І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: «Скажи нам, коли це буде, і який буде знак твого приходу й кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас, багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: „Я Христос», і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски, глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало вже пророків устане і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставленому на святім місті, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі зі своєї хати. І хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос», чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть: «Ось він у пустині», не виходьте. Ось він у криївках, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі й побачать Чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою.
Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько під дверима. Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть.
Сьогоднішнє Євангеліє заторкує дуже багато різних тем. Ми чуємо на самому початку слова Христові, коли Він попереджає про те, що прийде багато людей в Його імені, але вони будуть обманювати і до себе приволікати тільки заради того, щоби створити собі славу і створити так звані секти. Ми чуємо згодом велику розповідь Ісуса Христа про Апокаліпсис, там, де Він згадує про Даниїла, пророка Даниїла, одного з інших авторів, які говорять нам про кінець світу. І Христос відповідає апостолам в останні дні свого життя, розповідає їм про те, які будуть знаки кінця світу. В кінці Євангелія, яке ми сьогодні чули, звучать дуже важливі для нас слова, особливо важливі слова, відкриваючи наш тиждень страждань Христових, Страсний тиждень. Істинно кажу вам, цей рід не проминеться, поки не збудеться це все. Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Щоби загально охарактеризувати цілий текст сьогоднішній, це є слова про церкву. Знаючи, що він через кілька днів залишить цей світ, знаючи, що він ще потім перебуватиме з апостолами 40 днів, але потім остаточно залишить церкву, вознісшись на небо, Христос вчить апостолів, щоби вони не боялися. Це є одна з найважливіших звісток Христових. Не бійтеся. Не бійтеся перед лицем сект. Не бійтеся перед лицем кінця світу, тому що слова Христові не минуться. Ми маємо велику ласку Церкви Христової. Ми маємо велику ласку тих богослужінь, читань євангельських, проповідей, які церква нам несе. Ми маємо велику ласку святих тайн, які Христос нам залишив для нашого спасіння. Користаймо з них. Нехай цей тиждень, останній тиждень приготування до Пасхи Христової, буде для кожного з нас тижнем, проведеним в церкві. Не лише в церкві, як в храмі, але в церкві, там, де Христос перебуває. Берімо Христа з собою на роботу, берімо Христа з собою до наших сімей, берімо Христа з собою всюди, де ми не йдемо цього тижня.